Запрошуємо всіх уболівальників футзалу на перегляд заключного поєдинку вечора, в якому Edvantis зустрічає Олега Вільгаша. Помилка, Кубрак на ударній позиції стріляє. Все контролює Ростислав Галама. Коуч Blackthorn Vision може бути задоволений своїми хлопцями. Який удар від Юрія. Стріляє у дальній кут, серія рикошетів. Ага. Михайло Чабан, Аскольд Баран. Я можу перераховувати. Достатню кількість, один нуль. Ігор Воночков забиває. Помиляється дуже прикро у цій ситуації Пукальський. Ну нічого. Може пробити поворотам, але це не сильна сторона. Представники клубу Edvantis розігрують свою атаку. Квасній. По волейбольному зірний час і навіть вечір залишаєтесь на прямому зв'язку. Віддав на Галая, той пробив лівою ногою. Лилик пробиває лівою ногою. Брановський продовжує. Віддає передачу вперед. Рошак головою. Вільгаш вийде віч-навіч. Олег не забиває. Пробиває поворотам. Удар Білоуса. Повертаємо з великим задоволенням на заключну двадцятихвилинку. Терлецький поки що відпочиває. Удар контролює ситуацію. Кирило Перевозник побіг на суперника. Втрата, удар два нуль! Кирило Перевозник скористався шансом і помилкою у захисті представників. Під удар на Юрія Ференца. Дуже довго зараз Олександр Терлецький чаю, але потрібно дограти цей поєдинок до кінця. Удар правою ногою. Він спокійніше. Він розуміє, що сьогодні розхитувати Хмурич. Ференц на ударній позиції. Пробив лівою ногою над ворота. Виносить м'яч Ростислав і робить це досить непогано. Пукальський кулаками. Вільгаш. Гра вже не стосується. Софсервей Тудицький, пусті ворота. Ігор пробиває. У Пукальського і м'яч влітає у сітку три нуль. Ігор Дицький досягає свого. Ігор Дицький демонструє індивідуальній майстерності у команді грі. Кирило Перевозник з носка у дальній кут. Цей вечір сьогодні для вас відкоментував Олег Чунас. Бережіть один одного, обіймайтесь частіше. Зустрінемось.